Окей, а тепер давайте розбиратись з конкретними історичними джерелами. Найстаріші писемні згадки про богатиря Іллю Муромця датовані шістнадцятим століттям. Перша міститься у листі київського шляхтича Філона Кміти, оршанського старости, до Остафія Воловича, троцького каштеляна, себто воєводи, від п'ятого серпня тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. У листі Кміта називає богатиря муравленином і згадує поряд із іншим вітязем – Солов'єм, але не розбійником, а бойовим побратимом. Так, це різні персонажі. Бо прийде час, коли треба буде Іллі Муравленина і Солов'я Будимировича, прийде час, коли буде служби наших потреба. Друга згадка про Іллю Муромця міститься в щоденнику австрійського дипломата Еріха Лясоти, що був проїздом у Києві, тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий рік. Автор називає богатиря Муравлином, муровлянином і зазначає, що він був похований в Софіївському соборі. У другій каплиці ззовні церкви була гробниця Іллі Муравлина. Ця гробниця на сьогоднішній день зруйнована, але гробниця його товариша ще ціла, також у цій самій каплиці.